Так, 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 подивимось ближче. Мармеладна кола? Така крихітна, ну просто диво. Мартіну дісталася величезна пляшка. Вона так забавно тремтить. Ну а Джил дісталася стандартна середня пляшка. Також непогано. Ну що, Стейсі, починай. Ох, ну це я із задоволенням. Давайте спробуємо. А, як смачно. Ой, вона вилетіла у мене з рота і врізалася в пляшку Мартіна. Акуратніше, Стейсі, мало не впустила. Прошу вибачення, не знаю, як так вийшло. Давай вже швидше їж свій мармелад та переходимо до мого. Тобто як це, ану стояти? Взагалі-то наступною буду я. Ну-ка йди сюди, кока-кольна мармеладка. Зараз я тебе спробую. Отак, що може бути смачніше? Хочу з'їсти все. Оп, сказано, зроблено. Ой, от тільки прожувати я не встигла і тепер хитаюся, як пляшка. Мартін, зупини мене. Хо, велике дякую. Ну все, тепер точно я. Нарешті. Вау, як смачно! Супер! Не хочу нікуди поспішати, буду розтягувати задоволення. О, ні, я так сильно розгойдав пляшку, що тепер вона хитається у різні сторони. І що робити? Ось це так. Мармеладна пляшка явно не хоче, щоб її їли. Відбивається від усіх. Швидше хапай її, Мартін. Мені не вдається. Давай, Мартін, ми тобі допоможемо. Гарна командна робота. А тепер налітайте. Ей, зачекайте, а ви чому їсте? Це моє. А ну-ка киш. Ммм, смакота. Стейсі пропоную все ж таки взяти своє. Підтримую. А ну-ка віддай. Ммм, обожнюю мармелад і обожнюю коло. А мармеладна кола – це самий кращий десерт у світі. Ну і що, якщо всі вирішили вхопити собі по шматочку, то тут уже нічого не зробиш. От тільки наш бідолашний Мартін засмутився. Ну що, треба було або жувати швидше, або ділитися із дівчатами. Отак, які великі та апетитні шматочки. Ну, добре, тримай. Пригощайся, тільки не скигли. Отак, велике дякую. Ух ти, який малюк. Ого! Ну, який красень. Вау! Просто величезний лабубо. Як же круто! Трейсі, здається, тобі не пощастило. Та ну вас! Який цікавий. Давайте знімемо обгортку. Готово. Час спробувати.
Отак, смакота. Зачекайте. Ух ти, нічого собі. Там всередині ще малюк. Подивіться. Ну, який же ти милашка. А от і твій будинок, малюк. Давай сідай зручніше. Тобі подобається? Супер! Ну, яка це милота? Отак, це ж просто диво. О, так тепер моя черга. Ну що, давайте знімемо обгортку. Подивіться, який він апетитний. Спробуємо. Отак, шоколад неймовірно смачний. Ого, нічого собі. Дуже хочеться подивитися на цю милу мордочку. Ну-ка. Яка гарна іграшка. Швидше приберу весь шоколад. Постукаю, постукаю, постукаю і готово. Пару шматочків шоколаду все ж таки не відлетіли. Ну нічого, зараз я їх швиденько приберу. Ось так. Ну який же красень мені дістався. Давайте повісимо його на рюкзак. Вау, виглядає дуже круто. Ну а тепер можна і шоколадом поласувати. Дженніфер, продовжуй. Що ж, я із задоволенням. Давайте швидше подивимося, що у мене. Позбавимось упаковки. Неймовірно, який же він великий. Спробую відкусити ось тут. Ммм, дуже солодке вушко. Що ж, здається, без дубинки не обійтися. Бам, бам, бам! Дуже цікаво подивитися, який у мене лабубо.
Wow!
Ого! Дівчата, подивіться! Який же він прекрасний! Так і хочеться погладити. Ага, і мені. Ой-ой, якийсь він злий. Ай, за палець вкусив. Що, серйозно? Ей, це був мій лабубу. О, ні, швидше тікаймо. Рятуйся, хто може. Він все ще жениться, жениться за нами.
Але Вуді пощастило найбільше. Йому дісталась просто величезна пляшка. Ну що, давайте почнемо з Джастіна. Окей, давайте. Видавлюємо желе. Ого, яке воно апетитне. Спробуємо. Ммм, як смачно. Як, невже це все? Дуже мало, хочу добавки. О, Меліса, поділишся? Ні, Джастін, це моє желе, і я маю намір з'їсти його повністю сама. І так оцінимо на смак. Отак, захват. О, ідея. А якщо скористатися китайськими паличками? Ну-ка, ну-ка. Так, так навіть зручніше. Можу з'їсти все желе за допомогою китайських паличок. А? Ну, яка це насолода? Отак. Зачекайте, невже це все? Да уж, наїстися я не встигла. Але у Вуді величезна пляшка. Ану киш, вона дісталась мені. Я ділитись не маю наміру. Ну-ка, ну ж бо давай. Не видавлюється. Хух, я втомився, але здаватись я не маю наміру. Вмикаємо смикалку. Робимо більше отворів і вставлю в них трубочки. Так, а тепер потрібно... О, Меліса, я позичу у тебе пляшку, добре? Вставляємо пляшку в отвір, беремо кувалду і б'ємо. Отак, спрацювало. Желе пішло по всім трубочкам. Класно! І як же смачно! Крута ідея! Вуді, а можна і нам? Будь ласка! Добре, друзі, так і бути, налітайте. Я навіть вигадав новий спосіб з'їсти желе. Поливаємо шпажки з маршмеллоу і насолоджуємось. Смачного! На цей раз вам дістався Мальтізерс. Стейсі має величезну порцію, але ділитись вона не має наміру. У Мартіна середнє відро з Мальтізерс, і йому вже не терпиться спробувати. Ну, а у Джил сама маленька порція. А ну киш, Мартін, не можна. Це все лише для мене. Ммм, як смачно. Мартін, а може ти зі мною поділишся? У мене було так мало смаколиків. Та ще чого? Ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Отак, із цим я точно впораюсь один. Які ж смачні шоколадні цукерки. О, а з молоком буде ще смачніше. Заливаємо і спробуємо.
А? Ммм, та це реально нагадує пластівці. Мені подобається. А решту хочу висипати прямо в рот. Ням-ням-ням-ням-ням. Я б не проти ще підкріпитись. Можна у Стейсі вкрасти. Та ще чого, навіть не мрій. Що ж, приступимо. Ой-ой-ой, ні, зараз все впаде. Мамочки, звідки мені взяти мальтізер, щоб все не розвалилось? О, а якщо я зроблю це швидко? Ой. Нічого собі. Джил, налітай! І як це вийшло? Стейсі швидше починає їсти, поки Джил і Мартін не з'їли всі мальтізерс. Ой-ой-ой, здається, зараз вони візьмуться за твою чашу. Ні, це моє. Ну, а цього разу вам дісталася шоколадна локшина зі смаком кіткат. Такого точно ніхто ніколи не їв. У Стейсі величезне відро, у Мартіна середнє, а Джил знову дісталася маленька порція. Ну що, Джил, давай швидше спробуй і розкажи, як тобі. Окей, давайте оцінимо на смак. Ммм, супер, так і тане на язиці. Це було неймовірно. А от я їстиму локшину китайськими паличками. І так, погнали. Ой, не вдається. Мені здавалося, що це набагато простіше. Ну от, тепер всі з мене сміються. Що ж робити? О, ідея! Я можу просто накрутити локшину на палички. Ну-ка, ну-ка. Готово! Тепер у мене є величезний ком шоколадної локшини. Те, що треба. Ммм, як смачно! Вау, Мартін, класно придумано. Так, тепер він точно ні з ким ділитися не буде. І до нього навіть прийшла прикольна ідея для пранка. Ти думаєш, що це смішно, а от і ні. Та годі тобі, кумедно вийшло. Ну добре, все. Не відволікайте мене від мого смаколика. Отак, смакота. Їси ти, звісно, дуже апетитно. Але тепер ти весь у шоколаді. Так, дуже чумазий. Ой, я не можу. Ой, правда? Дякую, що сказали. Зараз я витру. Ну, що, тепер нормально? Е, ну майже. Добре, тепер моя черга. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Ммм, смакота. Друзі, ви там мені заздрите? Правильно робите. Ділитися з вами я не маю наміру. З'їм все одна.
Мм, я наче у своєму самому солодкому сні. Отак, неймовірно. Ну ні, це неможливо. Гадаю, нам варто провчити жадібну Стейсі. Давай розтопимо її локшину за допомогою фену. Подивимося, що вона буде робити. Ей, Джил, здається, ти відволіклась. Ау, ми помститися збираємось. Ой, точно. Ну давай, провчимо Стейсі. Цікаво подивитися на реакцію Стейсі, коли вона зрозуміє, що її локшина перетворилася на рідкий шоколад. Це ще що? Очевидно, вона в шоці. Що ви накоїли? Теж мені друзі. О, до мене прийшла ідея. Зараз я переверну відро, і весь шоколад виліється на вас. Ось так. Ой. Ну, здається, тепер всі можуть скуштувати рідкий шоколад. Отак. Так також дуже смачно. Ну, все, перестаньте. Дайте мені. Яка ж миленька і маленька пляшечка Кока-Коли. Ух ти! А мені дісталась пляшечка середнього розміру. Так, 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 успіх на моєму боці. Це все моє. Руками не чіпати. А ну-ка, киш, Дженніфер, починай. Ну що ж, я хоча буду перша. Видавлюємо і спробуємо. Ммм, а це смачно. Навіть дуже. Клас. Шкода, що мало. Ну і що, моя черга? Ура! А ну-ка. Ух, ну ж бо видавлюйся. Здається, мені не вистачає сил. О, ідея. Пробач, Ребеко, але мені дуже потрібна твоя резинка. Ага, ось так. Ну і ще парочку. То що відбувається? Все, все. Натягнемо резинки на пляшку одну за одною. Ось так. А тепер чекаємо. Отак мій план спрацював. А? Як же це смачно! Мм, просто неймовірно. Мені здається, я нічого смачнішого в житті не їла. Взагалі-то ти зіпсувала мою зачіску. Це я забираю собі. Та ще чого? Ах, так. Добре. Я помщуся якось іншим разом. А зараз мені не терпиться спробувати свій смаколик. Здається, у мене не вистачає сил. І що робити? О, точно. Давайте влаштуємо невеликий вибух. Ох, зараз буде весело. Засікаємо час.
І лягай. О, ні. Це ще що таке? Так, у мене все вийшло. Ну, яка це смакота! Супер!